На Прикарпатті виступили легендарні музиканти. Тут відбувся творчий вечір грузинського композитора Романа Рцхіладзе, учасник та художній керівник вокально-інструментальних ансамблів в Україні загалом та Івано-Франківську, зокрема, бував із виступами ще у далеких сімдесятих. Після тривалої перерви він знову тут, цього разу із сольною програмою. До неї увійшли як авторські композиції майже сорокалітньої давнини, так і найновіші роботи із альбому «Свіжий вітер», який вийшов минулого року у Гамбурзі. Спеціальною гостею цієї програми стала всесвітньо відома співачка Ніно Катамадзе.
Главное оружие то, что имеешь таких друзей, как мой, мой продюсер Гела Самнашвили, имея такого человечка, вундеркинда, я, я могу это вслух сказать, она гуманоид, она не отсюда. У нас такая жизнь, что мы встречаемся на пяти континентах или по аэропортам, или, или на трассе, я не знаю, но не дома, в Тбилиси.
Ніно Катамадзе поєднують із головним героєм музичного вечора не лише дружні, але й родинні зв'язки. Вона є похресницею Романа Рцхіладзе. До Івано-Франківська співачка завітала одразу після концерту в Ялті. Виступ перед прикарпатською публікою, наголошує джазова діва, цілком унікальний, адже її найвідоміші хіти пролунали тут не у звичному супроводі гурту «Інсайт», а під звуки роялю та акомпанемент хресного батька. Тому кожна пісня отримала нове, іноді цілком несподіване аранжування. У імпровізованому джем-сейшені була й особлива тема, створена композитором спеціально для Ніно.
Мое первое желание, чтобы послушали Рому Рцхиладзе, потому что это такая открытая музыка, большая музыка, добрая. Хотелось быть рядом с крестным, с Ромом, потому что, ну, да, даже вы себе не представляете, сколько лет мы вместе и сколько интерпретаций мы исполнили, что-то делали, вместе делали новый проект.
Івано-франківські поціновувачі інтелектуальної музики можливістю почути й побачити наживо славнозвісних музикантів завдячують особистій дружбі з ними Олександра Долішнього, співвласника пасажу «Гартенберг». Аналогів проекту досі не було не лише в Україні, але й у всьому світі.